Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. І сьогодні в мене незвичний краєвид чи фон, як це вірно сказати, бо я все ж таки знаходжуся в подорожі, і ми будемо з вами сьогодні робити купальник. А точніше, будемо переробляти мій старий купальник на новий. А не можу сказати, що це зараз тренд, та колись саме цей вид купальників був дуже популярний, напевно, у дві тисячі вісімнадцятому році. Тож, в мене настав час це ж теж <laughs> цей тренд реалізувати. Я запрошую вас з собою, ну і, звісно, трошки покажу, що все ж таки подорожі в Україні є. Нехай і не такі захоплюючі, як були раніше. Тож, ходімте зі мною апгрейдити мій старий купальник.
Ось такі матеріали нам знадобляться. По-перше, це мій купальник. Далі нам буде потрібна нитка, голка, гумка, ножиці та гачок. Почнемо з того, що в купальнику приберемо всі непотрібні нам елементи. Я маю на увазі саме зав'язки, бо вони нам не знадобляться. До речі, це купальник від фірми Bonprix. Знаю, що зараз вона не доставляє в Україну, але маю деякі речі від них. Мені подобалося їх носити, коли вони були новенькими, а зараз маю таку змогу вдихнути в них нове життя. Тому з радістю це роблю. І є ще один плюс – матиму обновочку в своїй шафі.
Коли позбулася від всього зайвого, переходжу до підготовки. Мені необхідно обшити кожну деталь купальника таким чином, щоб я в подальшому змогла її обв'язати. Тому беру голку, нитку і починаю обшивати. А, я не годна пояснити, як цей стібок називається, але я знаю, що його використовують, коли необхідно краї залатати, щоб не вистрьопувалися, а також коли, до прикладу, робимо аплікацію або латку. Тому використовую цей стібок, і в подальшому він мені допоможе обв'язати ці деталі. А ось і готовий результат, всі деталі обшиті. Тепер давайте обв'язувати. Беру гачок, ту саму нитку і в'яжу наступним чином. Я роблю а, один стовпчик з накидом, три повітряні петлі, знову один стовпчик з накидом. Тобто в мене виходять ось такі квадратики. В подальшому в ці квадратики буду продівати гумку, тож зараз зроблю декілька квадратиків і приміряю, чи підходить гумка в ці квадратики, чи буде виглядати воно гарно. Як на мене, то все дуже гарно пасує. Тож, так і продовжую. Коли виникає потреба з'єднати декілька елементів або зробити бретельку, то в такому випадку можна піти двома шляхами. Шлях перший. Спочатку вив'язати повітряні петлі, а потім по них зв'язати квадратики. Або можна вив'язати так звані підвішені петлі. Чому вони підвішені? Бо, по суті, це просто стовпчики з накидом. В мене, до речі, стовпчик з трьома накидами. І десь на двох третіх цього стовпчику я ще в'язала повітряну петлю. Знаю, що, напевно, ви мене не зрозуміли, тому, якщо комусь цікаво, почитайте просто про підвішені петлі. А я продовжую далі.
Мені не вистачає висоти в моїх трусиках, тому я буду робити декілька рядків з оцих квадратиків. А якщо точніше, то п'ять. І як ви бачите, я їх буду вив'язувати різними кольорами. Бо в мене сам купальник різнокольоровий, тому підлаштовуюся під ті кольори, які в мене вже є. Коли ми закінчили з вами вив'яз, тепер потрібно гумку продіти в наші квадратики і її підшити. І ще, як ви бачите, я по боках трусиків зв'язала повітряні петлі, щоб потім зробити шнуровку. Тому закінчую свій купальник, вставляю гумку, вставляю зав'язки і запрошую вас на маленьке дефіле. Чанитися – це стало вже моєю маленькою традицією. Тому навіть коли на дворі зима, в мене є змога вигуляти новенький купальник. Цього разу вигулюю його в панському чані десь під Полтавою.